Сьогодні ми розглянемо правила написання апострофа. Апостроф може писатися після Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Й. Перше. При роздільній вимові. Наприклад, м'яч, б'ю. Після Р, якщо він твердий. Наприклад, пір'я. Якщо префікс закінчується на твердий приголосний, також пишеться апостроф, наприклад, об'їхати, префікс об, з'ясувати, префікс з. В словах українського походження типу Лук'ян, Лук'янівка, Лук'янович, Лук'янівна, Лук'янчук і похідних. Апостроф не пишеться після Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Й, якщо перед ними є інший приголосний, що належить до кореня, крім Р, тобто є два приголосних поспіль. Наприклад, свято. Два приголосних перед я, ці обидва приголосних належать до кореня, апостроф не пишеться. Морквяний. Корінь моркв, два приголосних, перед я апостроф не пишеться. Але якщо один з цих приголосних «р», то апостроф в слові пишеться. Наприклад, черв'як, два приголосних, один з них «р», апостроф має бути. Арф'яр, Два приголосних перед я апостроф має бути. І апостроф не пишеться у випадку, коли звук Р м'який. Наприклад, буряк. Для того, щоб легше запам'ятати перше правило, я пропоную вам запам'ятати цей малюночок. На святі мавпа, мавпячий, пила тьмяний, духмяний, морквяний, рутвяний сік, дзвякаючи цвяхом по склянці.